Молодь – це рушійна сила прогресу і успішне майбутнє країни. Кременчуцька молодь – це динамічне покоління, яке об'єднує в собі активних, відповідальних, розумних та перспективних людей. З нагоди Міжнародного дня молоді, який щороку відзначається дванадцятого серпня, міський голова Віталій Малецький зустрівся з лідерами молодіжних організацій, органів учнівського та студентського самоврядування та активною молоддю.
День молоді – це свято молодості, свято впевненості в собі, свято майбутнього і бачення майбутнього, візії майбутнього. Тому що ми сьогодні з вами визначаємо, як країна буде жити сто років наперед. Чи будемо ми знову в імперському ярмі, чи буде незалежна Україна, яка буде відкрита світу і відкрита для світу. За спинами наших захисників ми маємо можливість жити в мирному місті, розвивати його, розвивати свої навики, розвивати свої можливості, проводити різноманітні заходи на підтримку, в тому числі і Збройних сил України. І дуже дякую вам за той акцент, який зробили ми в молодіжній політиці, допомагаючи нашим хлопцям.
На заході був присутній і кременчуцький волонтер Олександр Жуков, який докладає максимум зусиль, аби українські військові були забезпечені усім необхідним.
Взагалі я хочу вам всім подякувати. На е, сьогоднішній день дуже важливо допомагати нашому війську. Кожного тижня ми відвозимо допомогу нашим захисникам. І я впевнений, що кожен з вас приймає в цьому величезну участь. Скажу, що титанічну роботу роблять наші хлопці, просто титанічно. Мало вірить, треба допомагати. Слава Україні!
Під час зустрічі активна молодь мала змогу підсумувати свою роботу протягом року.
З першого дня почали допомагати, волонтерити, відкривати різні пункти. Також допомагали, волонтерили у магазині, збирали кошти, збирали продуктові набори, допомагали внутрішньопереміщеним особам, які до нас приїздили в великій кількості людей, тому що перші дні війни були дуже насичені і дуже, на жаль, жахливі.
Місяць тому ми подали звітні цифри, які стверджують, що дві тисячі п'ятнадцять унікальних учасників зараз активно з нами співпрацювали на майже сто заходів. Проте варто відзначити, що це звітування відбувалося минулого місяця як піврічний звіт, тому ми вже перейшли кількість у сто заходів.
Міський голова Віталій Малецький вручив кременчуцькій молоді почесні грамоти, відзначивши їхню готовність до викликів і бажання зробити своє місто кращим місцем для всіх.
Дуже приємно, що міська влада уділяє таку особливу увагу розвитку молодіжної політики, просуванню молодих людей, активних нашого міста. І це дуже надихає робити ще більше. Я дуже вдячна організаторам, міській владі за те, що в нас є такі нагороди.
Я дуже радий, що мене сюди покликали, що міська влада приділяє увагу таким моментам, нагородженням. Це дає мотивацію на подальші дії, працювати далі.
Для мене це значить, що треба старатись більше, згуртовуватись ще більше і прагнути кращого.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.